Алло, добрий день.
Добрий.
Вы мне звонили, были в Кривом Роге. Я Касьяник Юрий Ефимович. Я с вами созванивался, вы выезжали с Кривого Рога и сказали, перезвоните. Прошло третий день, я бы хотел бы узнать. Вы были вроде с какой-то проверкой в райотделе, насколько я понял.
Так, вже не актуально, бо ми вже виїхали.
Куда вы выехали?
До себе назад в Київ.
А кто вы?
Майор поліції Волковський Валерій. Департамент головної інспекції та дотримання прав людини.
А що, як не актуально, не понял. Ви що, скаргу закрили чи як?
Ми не займаємося розглядом скарг. Ми перевіряємо, як підрозділи розглядають звернення, скарги і заяви громадян.
Так ви ж мені дзвонили. Ви що ж хотіли?
Правильно, ви не брали трубку, тому ви поїхали в інший підрозділ.
Я взяв.
Нічого тут страшного немає.
Нет, подождіть. А що ви могли провіряти? Якщо ви провіряли без мене.
Так, все вірно ви кажете. Ми вам телефонували, хотіли з вами поспілкуватися, але на той момент не змогли вам дозвонитися. Ви все вірно кажете.
Ні. Підождіть, на той час я був в райвідділі, ви мені не розказуєте.
Так, ви були в райвідділі, але не відповідали на наш телефонний дзвінок, тому ми не змогли з вами поспілкуватися.
А откуда ви знаєте?
Все вірно кажете.
А откуда ви знаєте, що я був в райвідділі?
Ви мені тільки що про це повідомили.
Ні.
Рівно 30 секунд тому.
Нет, ви сказали, що правильно, ви.
Ви мені тільки що це повідомили.
Да.
Це запис.
Да.
Просто часу мало, дуже мало часу. Ви конкретно, у вас багато часу, а я на робочому місці.
Нет, у мене часу на вас не. Алло. Алло.
І так само далі ми перевіряємо в іншому вже місці. Так само звернення інших людей.
Алло. Алло.
І якщо ми їм не будемо допомагати, то ми не з вами не зможемо допомогти. Так, кажіть, я вас уважно слухаю.
Та підождіть, ви багато, ви ж, як же ж ви можете дослужитися до майора, якщо ви мене не чуєте? Як ви можете мені допомогти? І другим людям? Ви просто
Чого ж? Ми всім допомагаємо людям.
Та ні. Якби ви мене послухали.
Да. Напишіть мої дані повністю всі і напишіть звернення, ми його розглянемо. Які питання?
Хто ви? Який ваш відділ? Хто ви такі?
Департамент головної інспекції та дотримання прав людини.
Так.
Майор поліції Волковський Валерій. Запишіть собі.
Дивіться, ситуація в чому? Якби ви хотіли, это я одному консулу одной страны, которая находилась у нас.
Ви можете записати дані і написати заяву.
Послухайте мене. Послухайте, що я вам зараз скажу, потім ви будете мене перебивати. Старших нельзя перебивати. Якби ви поважаєте себе, хочете комусь допомогти.
Дуже, я вас дуже сильно поважаю, більше ніж навіть
Нет, нет, ви ж не хочете слухати. Дивіться, приїхала тут Одне консульство одної страны знаходиться у нас в Україні.
Я не я слухаю вас. Ви що?
Так от, Я вам іще раз говорю, якби ви хотіли допомогти, ви пішли б до мною навстречу. Чого ви мені за день не позвонили, а именно тоді ви позвонили, коли ви вже уїжджаєте? Як же ви будете допомагати? А я в то время був в райвідділі. Я ж був в райвідділі, мені сказали, що приїхала комісія. Мені казав зам слідчого, казав Діма, Сергій Ігорович Телегін казав, начальник дознання, що у нас тут этот, постовий казав, дежурний казав, я там був. Що ж ви мені розказуєте? Ви прийшли, забухали і уїхали. Чого ж ви їм не сказали, що буде Касьянник тут, хай зайде, или ви до мене?
Я дуже-дуже хотів вас побачити, але
Так давайте встрінемось, давайте стрілку мені говоріть, де ми будемо з вами зустрічатися.
Дуже хотів, бо я питав у них, є у вас люди, які не задоволені вашою роботою? Вони кажуть, є. І дали ваш номер. Я хотів з вами так. От якби ви взяли телефон, було б все інакше. Я вам
Ви врете мені нагло. Ви мені нагло врете. Якби ви хотіли, якби ви хотіли, ні.
Правда. Я поважаю вас, тому що ви
Та ви можете мене поважати, бо ви мене не знаєте.
таких людей поважаю.
Нікого ви не поважаєте. Ви нагло продемонстрировали это все дело. Вы мне скажите, почему с оружием ходят полицейские?
Я вас дуже поважаю.
Ви мене чуєте? Я вам вопрос задав, почему полицейские ходят с автоматами у нас по городу и сидят в райвідділі демонстративно, вони с оружием, демонстрируют оружие. Це що, погроза или разбой? Так это сравнивается 187, ви мене послухайте, 187.
Це ж державний орган виконавчої влади. Який
Та яка ви виконавча влада? Ви не путайте, ви надаєте послуги населенню. Виконавча влада — це коли ви
Це робимо для вас, щоб вам було комфортно в цьому місті проживати.
Комфорт. Ви знаєте, я вам скажу, якби вас, блядей, тут не було, то мені було б комфортно без вас. Ви лізете в нашу жизнь. Якщо ви взялися щось робити, знаєте, як казав мій брат, сів срать, не досрав і пішов, і вернувся опять, починає щось робити. Ви ж розумієте, що ви робите? Ви не хочете нічого. Почему сейчас уголовные дела по 3 года тянутся? Почему вы берете мзду постоянно? Есть видео, доказы. Почему вы не реагируете на них, на службу массовую информацию? І ви хочете со мною зустрітися, коли ви будете в Кривому Розі?
Не готовий вам відповісти. Це дуже
А як же ж ви тоді со мною зустрітися хочете?
Хотіли, коли були там на місці.
Хотіли, хотій не дав, чи що? Там багато дівчат гарнесеньких. Вони вам не дали. Ви на них отвлеклися, наверное.
Ні в якому разі. Вся увага була приділена заявникам.
Почему ви Скільки у вас було там заявників?
Дуже багато. Ми телефонували.
Вот. А ну дайте мені телефон, я до них зараз перезвоню. Як журналіст, зараз я соберу.
Дивіться, я не можу вам дати, бо там є персональні дані.
Та, чого ж ви тоді мені брешете? Давайте тоді я зроблю журналістське.
Це закон України про захист персональних даних, і я його порушувати не буду. Вибачте, будь ласка.
Ага, а хто же вам сказав тоді, що я такий незадоволений? Хто? Ну назовіть мені ім'я цього чоловіка.
Яке ім'я? Це я вичитав в матеріалах.
А ви тільки що сказали друге.
Правильно.
Ну, так в матеріалах или вам сказали там?
І те, і інше.
Хто вам сказав, що я незадоволений?
Всю інформацію.
Хто вам не сказав?
Якщо є якась інформація, ми перевіряємо її документально. Чи є звернення від вас, чи немає. Ми знайшли ваше звернення. Я просто не пам'ятаю, яке.
Хорошо. Яке це А ну давайте.
І в цьому зверненні був ваш контактний телефон. Я вас набирав, хотів поспілкуватися.
Що ви з ним? Хорошо.
Як поліція реагувала, що вони робили, які заходи вживали. Але, на жаль, ви не взяли слухавку. Ми день і поїхали.
А чого ви не перезвонили? Що ви не перезвонили?
Як не перезвонили? Ви ж мені перезвонили, коли ми вже їхали в Дніпро.
Ви, якщо я не взяв слухавку, ви повинні були перезвонити через 2-5 минут. Ви це зробили чи ні?
Ні, ми іншим людям телефонували.
А, так а як же ви тоді хотіли допомогти?
Велику кількість скарг, розумієте? Велику кількість.
А як же ж ви хотіли тоді допомогти? І це ви приїхали, значить, там було 10 чоловік, як я поняв, ви сказали, да?
Так.
А там, по вашим словам, 10, там не 10, а не на всі 200 чоловік.
Ну, більше. Так, звичайно, більше.
А як ви могли А скільки ви там Скільки ви там по времени?
Тому зателефонували. з людьми. Яке відношення в них до поліції? Що поліція зробила? Допомогли, не допомогли. Перевіряли різні ситуації там.
Поліція не допомагає.
По вашій ситуації, але я реально не пам'ятаю, бо було дуже багато різних звернень ми перевіряли.
Ага. А ви мені скажіть, будь ласка, а скільки ви там були по времени?
В проміж робочий день весь на час повітряної тривоги виходили в сховище.
Нікуди ви не виходили, тому що там сховища немає.
Через дорогу.
Нема там сховища.
Є, через двір йти треба.
Угу. А що ви боїтеся, да?
Повітряна тривога.
Да, люди Та не треба розказувати, люди стояли возле ворот, ніхто не боїться, а ви поліцейські.
законодавство. Всі виходили.
Хоть, та не треба мені розказувати.
Після тривоги знову заходили і записували.
Та не треба, я во дворі був тоді на той час, я вас не бачив, що ви виходили. А ви мене теж не бачили?
Ви не знаєте.
А?
Як ви мене побачили, якщо ми не знайомі з вами?
Так давайте познайомимось, давайте я вас встрічу.
Так я вам все сказав, напишіть.
Хорошо, ви мені скажіть, а що ви зробили от по моїй скаргі? Що ви написали? Все нормально, все хорошо? Він не взяв трубку телефона чи як?
Ні, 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 це вже списані були звернення. Вже прийнято рішення.
А, вони. А, списані, да. А чого ж це вони списані? А як же це ви допомагаєте, що вони списують їх?
Вони перед нашим приїздом були списані.
А тепер я вам розказую ситуацію. Вони були списані. Сейчас по этому делу, дело буде 8 числа в суді. Ви в курсі дела по тому списаному, що ви дзвонили мені? Воно в суді було.
Не в курсі, бо я не пам'ятаю.
А я вам сейчас напомню, щоб ваша пам'ять. Значить, 5 числа должен був бути суд. Обвиняемый не прийшов. І ваш мент это дело закрив. І коли ми нагнули їх всіх, передали в суд. І 8 числа июля.
Скажіть, чим я можу вам допомогти?
А я ж вам сейчас объясню. Я вам объясню. Я ж вам сказав, що я журналіст. Ви почули це?
Так, звичайно. Так.
А тепер послухайте сюди внимательно. Внимательно послухайте. Що таке журналіст? Ви поняли? Или ви думаєте, це було?
Знайомих журналістів в різних містах по всій Україні ми спілкуємося з журналістами. Ми виступаємо в медіа, ми доносимо людям, скільки всього доброго ми зробили.
Який у вас канал? Який у вас канал медіа? Який у вас відеоканал медіа?
1+1 телеканал.
А яке він відношення до вас має, до поліції 1+1?
Як це яке Ми нашу діяльність через всі медіа.
Ви що, з ними сотрудничаєте? Ви що, з ними сотрудничаєте?
Ні.
А як?
Ну,
А де зареєстровано 1+1?
Так відкрито в інтернеті вся інформація.
Я вам вопрос задав, не надо спригувати. Я вам задав вопрос. 1+1 знаходиться в Києві, а ви знаходитесь в Дніпрі.
Ні, ми в Києві знаходимося.
Ви ж казали мені, що ви в Дніпро їдете.
Правильно, перевіряти Дніпро.
Так, давайте я приїду в Київ, ми з вами зустрінемось.
Добре.
Який?
Запишіть адресу. Повітрофлот, проспект Повітряних сил, 24/2.
У мене йде запись. Мені не треба записувати. Почему я вам сказав, що я журналіст?
І в мене йде запис.
Вот.
І ще раз, проспект Повітряних сил, 24/2.
Да. Яка ваша,
Наберете, я вас зустріну і
Яка ваша посада?
Головний інспектор.
Так і називається.
Так, так і називається. Головний інспектор.
Вам за скільки часу перезвонить? Ви там
Робочий день наберете, я вийду вас зустріну.
Угу. Значить, дивіться, я ще раз повторяю.
Навіть якщо мене не буде на місці, в нас будуть мої колеги, вони вас зустрінуть.
І що?
Ну, поспілкуються з вами.
І все. А ви мені дайте телефон гарячої лінії вашого відділа.
У нас гарячої лінії немає, на жаль. У нас є QR-код на кожному підрозділі. Бачили, коли заходили в це відділення поліції номер 1, QR-код висить на вхідній двері.
Так, от це воно.
Так, прочитайте, там написано департамент головного комунікації.
А тепер ви мені А тепер ви мені об'ясніть, будь ласка. Прийшла до вас бабушка, дедушка, люди, у яких немає на даний час інтернет до телефона не підключений, кнопочний телефон. Кнопочний.
Так.
Дивіться внимательно, як він з вами свяжеться.
Через того, у кого є QR-код, через постового. Зайшла на пост і каже, там у вас є QR-код для комунікації, а в мене кнопочний телефон. Будь ласка, перейдіть за цим посиланням, а я напишу звернення.
Так, і що?
Або ви, я надиктую вам, а ви напишіть і відправте.
Ага.
Все.
Ага. Ну, это хорошо. Хорошо. І часто ли ви їздите по Україні, от это за зверненнями? Скарги.
Та ми всі напрямки перевіряємо, не тільки звернення.
Що, ви, так ви, я до чого спрашиваю? Якщо я до вас приїду в Київ, а вас там не окажеться, скажуть, він в Лозоватку поїхав, или в якесь село там Гейковку.
Дивіться, я ж вам сказав, у нас ми постійно у відрядженнях, але на місці є працівники, які можуть з вами поспілкуватися, зустрітися. Вони такі самі, як я, головні інспектора, вислухають вас, там, приймуть заяву, все, що ви захочете. Вони постійно, ну, у нас хтось є на місці, немає такого, що
Хорошо, а тепер такий до вас вопрос. А у вас отдел кадров есть отдельно или?
Не, ні, немає. Нас обслуговує, ми центральний апарат, у нас департамент кадрового забезпечення.
Угу.
Це робить.
Угу. Це добре. Хорошо, ну тоді, якщо ви не проти, я ваш телефончик оставлю.
Ну так, звичайно, запишіть, ми ж були, я ж вам телефонував не просто так, правильно?
Да, я із-за чого, дивіться, я знайшов ще 4 чоловіка,
Так.
які вам дзвонили. І є записи, і які вони мені скинули як журналісту.
О, ну це добре, якби ви оприлюднили, показали, що ми дійсно приїжджали, що ми працюємо, це було
І там. Да, так я ж оприлюдню свої розговори, як ви дзвонили до мене. І як.
Я даю згоду вам.
Дивіться, а мені згоду не треба давати. Ви публічна особа. Ви ж поняли?
Ну, це ж ви не знаєте, чи я публічна, чи ні. Ви мене не бачили.
Як це я не знаю?
Правильно?
Як же я не знаю? Дивіться, дивіться.
Так.
Я ж вам кажу, що я журналіст, а журналіст.
Я вас дуже прошу, якщо є у вас можливості такі, щоб ви нас популяризували.
Дивіться.
Оцей
Да, я ж зроблю так, що вас так люди сильно будуть любити.
Всі, щоб люди почули, що ми дійсно є, ми працюємо, ми дзвонимо, ми не сидимо і не ховаємось. Ми приїжджаємо в кожне місто, беремо звернення і телефонуємо людям.
Значить, дивіться, дивіться, я там іще.
Ми перевіряємо,
Дивіться, я там іще зробив скарги Через обладміністрації, урядові. І я вас чекаю, щоб ви приїхали опять на Кривий Ріг, і ми з вами тут зустрінемось, а я соберу громаду. Чуєте? Я зам голови общественної організації.
Ми завжди відкриті, зустрінемось без питань.
Коли ви будете ще в нашому місті, в Кривому Розі?
Не готовий вам сказати.
А скажіть, а коли ви будете готові, щоб нам сказати?
Це може бути випадково, наприклад, буде якась надзвичайна подія за участю поліцейського, і ми будемо їхати одразу. Якщо це планова перевірка, то наступного разу відповідно до графіку перевірок.
Ага. А ви мені скажіть, а там є такий Гафаров, которого отправили туди на границу, на передок. Ви об этом знаєте?
Ні. А хто це такий Гафаров?
Слідчий був,
Це гарний
який торгував наркотой.
А,
Ага. І що? Вспомнили?
Давайте я запишу Гафаров.
Да. І такий Телегін є. Отам можете зайти на мій личний відеоканал Гешефт Кривой Рог. І зараз ви подивитесь, що вони там витворяють.
Як називається? Гешет?
Гешефт Кривой Рог.
Це телеграм-канал, да?
Нет, это YouTube канал. І ви там побачите, там, де ви були на той час, коли я там був, як я з ними спілкувався. До чого вони доводять інвалідів, займаються дискримінацією. Це 161 стаття Кримінального кодексу. Ви знаєте це чи ні? Вам люди телефонують, вам люди відправляють.
Мені Кажется, за Телегіна буде запис, так? Це? Бо Гафаров же ж виїхав, да?
Да, потому що його, да, прийшлося так зробити, щоб його відправили туди, тобто докази. І там є ще докази, як він погрожує. Ну і це відео ще нема, воно лежить в архівах. Багато що там лежить.
Ну, я подивлюся у це, що ви сказали, Телегіна.
Да, отут ось є Телегін, ось якраз зараз прокурорів я вилажу, як вони вместе з прокуроршою, як вони там, ви ж подивіться на цю прокуроршу, як вона себе веде, що вона употребляє. Ну, це не ваша структура, да, я понимаю. Ну вони що.
Ну, я подивлюсь все рівно, щоб розуміти ситуацію.
Да. І почему і кажуть, шли, що ти там вилажуєш. А тепер я вам скажу так, і хай люди всі знають, благодаря нам, журналістам, ви можете побачити в этом доступі, відкритому доступі медіа, як ви виразилися, все правильно ви виразилися, це мені понравилось, молодці, що ви более Да. Ви можете спокійно дивитися. Якщо б не ми, ви б цього б не знали. Вам би б цепляли на уши. На уши яку-то там, я не знаю, лапшу, там, вермишель. Вот, пожалуйста. Все тут есть. І що б вони вам там не казали, що б не... Это для вас і для простих цивільних людей. Якби не ми.
Я їх тут нікого і не слухав. Я подивлюсь все, зайду на YouTube канал, подивлюсь відео всі.
Да, вот последнее видео я сейчас буду вилажувати, як вони закривають 139 статтю Кримінального кодексу. Там написано за неоказание медицинской помощи і крапка. І є перечень. Інвалід. Все. І більше нічого не надо. Это уже человек больной. І там пішло в перечень, столбик идет. Значить, неоказание медицинской помощи, коли ви визиваєте скору помощь. Вони відмовляються. Обследовать, осмотреть поверхностное. Ви поняли? Тоже не оказание. Ну вони беруть оцей Гафаров, потім вони з прокурорами вони взяли гроші там, мзду, я вже знаю. У Гафарова дядя помер. Приїхав сюди, його почали лічити, щоб діло закрити. І дядя тут помер.
Ага.
Это называется проклятие. На это всех отделы. Так от дивіться, що я хотів сказати. Вони хочуть проводити експертизу МСЕКа, а МСЕК проводиться тільки зо згодою больного. Ви ж розумієте? Или якщо там він помер, ну вони, щоб закрити це діло, требують, значить, оригінали документів. Щоб їх уничтожить, эти оригиналы. Потому що есть на відео, як главний лікар хотів уничтожить. Рився в сумках, брав історії болезни, но йому не дали. І значить, патрульна поліція нагло прийшли двоє в 10-ту больницю і вивели больного, який лежав в больниці. Ви чуєте?
Так, чую.
Що людина лежить в палаті, його заходять, подимають і виводять, вивозять. Ви об этом знаєте? Так от я вам, уважаемый господин, хочу це донести. Пожалуйста, если ви будете в Кривому Розі, приїдьте, то есть мені позвоніть, і ми з вами зустрінемося.
Добре, я подивлюсь відео всі, бо я взагалі ситуації не знаю.
Я прошу прощения, що я і українська мова, і російська. Чому? То що у нас таке місто. У нас тут багато перемішані люди.
Та нічого.
Якби я був у Києві, я б на українській мові з вами розмовляв, так як я заканчував в своє время українську школу, коли всі вчилися в російській. Я дуже добре розумію українську мову.
Добре.
Вам всього доброго.
І вам так само, та я не знаю, ви так спочатку не вірили мені, думали, що я там з ними за
Нет, дивіться, я. Нет, я із-за чого? Дивіться, я завжди перепровіряю. Факт. Для чого? Потому що, щоб не казали, що оцей журналіст или оцей господин, товариш, пан чи хто там, неправильно, ну, ви ж поняли. Надо перепровірити. Якщо ви позвонили, потім люди позвонили, спитали, це все є. Я все прослухав, продивився, да. І тут я вам дзвоню. Ну, я вам дякую. До нових встреч. Я хочу з вами зустрітися.
Я вам також дякую, що ви все це документуєте, викладаєте, щоб люди бачили і щоб у поліцейських не було можливості дурити людей і все інше.
Ну, дивіться, я за чого? Я хочу з вами зустрітися, і якщо ви не проти, щоб ви дали мені коментарій, що ви дійсно приїздите, що ви дійсно є така служба, тому що люди вже, коли дивляться людей в формі, вони починають ненавидіти їх.
От ми і хочемо це змінити, щоб люди довіряли і реально, щоб поліція допомагала людям.
Ви мені скажіть, а як вас звати, ім'я ваше?
Валерій, Волковський Валерій.
Вот, дивіться, коли вам позвонили, вам сказали, ви Сергій, ви кажете да. Потому що коли ваші номера телефона в когось дзвонять, у нас є опознаватели.
Я завжди всім кажу, все представляю, що мені. Мені нема що там
Да я понимаю, на вашем телефоне человек, который торговал красками. Я не знаю,
А, може, попередній номер.
Да, я що і кажу, ви, будь ласка, тоді там якось, потому що везде определяет этот номер телефона человек, який торговав красками по Україні.
Ага.
Почему там написано Сергей, тут даже в мене і фамилия даже його есть. То есть в базах вот такое дело. Это если вам будут вдруг звонить, чтобы вы понимали, что вас можуть перепутать з тим Сергієм.
Дякую, що попередили, я не знав це.
Да, і фамілію я вам скажу, у мене десь була тут записана. Вот. Даже я можу вам скинуть, если у вас есть Viber, дані.
Та тут є всі месенджери, і Viber, все є.
Да. Я вам дякую, всього доброго, до побачення вам.
Вам також дякую.
Да.
Якщо будуть питання, набирайте.
Да.
Здравствуйте, Украина, город Кривой Рог. Продолжение. Долгинцевский райотдел. Приехала инспекция прав людей. Там был Вальковский Валерий, майор, вы слышали. У меня с ним был разговор. Никто никого ничего не проверял. Они приезжают брать мзду и уезжать. Чем больше мы на них шуруем скарги, тем больше они богатеют от местных райотделов и УВД. Собирают мзду, ездят. Если бы они хотели, они заранее предупредили. Так вот, при входе в райотделах, вы слышали, снимаете с мобильного телефона информацию, мобильным телефоном, и сбрасываете туда скарги. Это его слова были. Также ж ТЦКшники, мусора, гражданские, которые демонстративно ходят, открытое у них ношение оружия, это приравнивается к разбою. Вы поняли теперь? Вот мусора ходят с автоматами, останавливают водителей, это уже угроза, как разбой расценивается. 187 статья Криминального кодекса, и пошло-поехало. Есть даже решение суда Верховного по этим вопросам. ТЦКшники ходят с оружием. Это уже разбойники. Смотрите, пожалуйста, продолжение.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.